Вітаю в ефірі інформаційні деталі на двадцять першому. У сьогоднішньому випуску про таке. Четверта хвиля мобілізації. Коли на неї очікувати та кого призиватимуть, деталі далі у випуску. Хворі закарпатці не зможуть попоїсти у лікарні. Уряд пропонує новацію – харчування тільки за гроші. Як вижити на дві з половиною тисячі, закарпатці отримують мізер порівняно з іншими регіонами країни. Детальніше далі. Четверта хвиля мобілізації. Коли вона почнеться і скільки людей та яких спеціальностей призиватимуть, поки що невідомо. У Закарпатському військкоматі зазначили, наразі жодних документів про набір новобранців не отримували. Проте організаційна підготовка до призову триває. Нагадаємо, третій етап мобілізації завершився дев'ятого вересня. третього жовтня президент Петро Порошенко запевняв, нову хвилю мобілізації не оголошуватимуть.
Іде робота по продовженню уточнення обліку військовозобов'язаних, які знаходяться в запасі, для того, щоб коли буде отримано відповідний розпорядчий документ на проведення мобілізації, щоб ми могли з тими людьми вже розпочати працювати.
У лікарні без їжі. У такій ситуації невдовзі можуть опинитися хворі закарпатці. Уряд пропонує відмінити безкоштовне харчування у медзакладах. Хочеш попоїсти – плати або ж вези із дому. Про ситуацію у медзакладах нині розкаже наша Олександра Туранова.
Василь Гновнич з гострим панкреатитом лежить у лікарні більше двох тижнів. Чоловіку нікому принести поїсти, бо домівка і рідні майже за сімдесят кілометрів. Якщо б не харчблок у лікарні, комусь з його родини довелось би покинути роботу, аби щодня привозити зі Сваляви дієтичну їжу.
Хвороба, як у мене, вона потребує многоразового питання за сутки. Мені треба їсти часто і малими порціями. То якби не було такої послуги, то важко було добиратися. Треба комусь залишати або роботу, або кожен день приїздити, мені приносити їсти. А так я питаюсь тут, я довольний.
Щодня в обласній лікарні готують для п'яти сотень хворих. Лікувальне харчування має свою специфіку. Раціон пацієнту складає лікар залежно від стану та недуги. Дієтолог обласної лікарні Мирослава Качур зазначає, одужання на вісімдесят відсотків залежить від харчування.
На протязі року кожний день у нас є м'ясні продукти, раз в тиждень у нас рибні страви, раз в тиждень творожні страви. По сезону маємо свіжі фрукти та овочі. По крайній мірі він отримує ті всі набір продуктів, які би мав отримувати.
Харчуються пацієнти безкоштовно. Для обласного бюджету це обходиться у п'ятнадцять гривень на одну людину. На кухні вже кілька десятків років працює сталий колектив. Марія Семаль віддала цій роботі п'ятдесят три роки. Переконана, смачно можна зробити навіть кашу або пісний бульйон. Тих пацієнтів, які не дотримуються жорсткої лікарської дієти, намагаються потішити різноманітним раціоном.
Котлети, маємо рулет такий, маємо І котлети маємо, і жаркой маємо, плов маємо. Супа маємо, суп фрикаделі маємо, овочеві маємо, свекольника маємо, борщі.
Запровадити безкоштовне харчування у обласних закладах медицини вдалося кілька років тому. У планах було розповсюдити цю практику і у районах. Та вже скоро безкоштовного харчування може взагалі не бути. Пропозиції змін до законодавчих актів уряду передбачають плату за харчування у лікарнях. На цьому урядовці хочуть зекономити майже мільярд. Та звідки взяти літнім людям та закарпатцям, які в середньому заробляють трохи більше двох тисяч гривень на це гроші, урядовці поки не розповіли.
Середня заробітна плата закарпатця – дві тисячі шістсот двадцять три гривні. За інформацією податківців, у комерційній сфері ця цифра становить ще менше – дві тисячі сто тридцять, у бюджетній – дві тисячі чотириста сорок дві. Найбільше платять силовикам – майже три тисячі триста. За рівнем зарплатні закарпатці пасуть задніх. У рейтингу зарплат область у п'ятірці регіонів, де вона найнижча. Серед аутсайдерів також Тернопільщина, Буковина, Херсонщина та Чернігівщина. Тамтешні мешканці отримують в середньому менше трьох тисяч гривень, тоді як у столиці українці в середньому заробляють майже п'ять з половиною тисяч. Дитячих спортивних шкіл скоро не буде, принаймні безкоштовних. В столиці обговорюють новий освітній законопроект, який може урізати фінансування цілому ряду навчальних закладів. Серед них і дитячо-юнацькі спортивні школи. Як таку новину сприйняли у нашому краї та до чого це може призвести, дивіться у нашому сюжеті.
Урядовці планують зробити платним заняття у спортивних школах. Усе під гаслом «реорганізація та економія». Дітьми займатимуться не ДЮСШ, а спортивні федерації. Вони створюватимуть спеціальні клуби і вчитимуть дітей за гроші.
Вони будуть передані у федерації чи в спортивні клуби, то вже, безумовно, освітянські школи не, не будуть надавати просто безкоштовно, будуть вимагати оренди. І це логічно. І тому я вважаю, що спорт такий от дитячий освітянський спорт, можливо, і не витримає такої реорганізації.
Не радіють такій перспективі і закарпатські спортсмени. Василь Товтин тренує шістдесят дітей, які займаються баскетболом. Всі відвідують заняття безкоштовно. Якщо введуть плату, дітей у гуртку поменшає. Перш за все, новації вплинуть на дітей з незабезпечених сімей.
Думаю, це вплине взагалі на розвиток не тільки баскетболу, а взагалі в цілому спорті. Через десять років е, з, з таким нестабільним економічним станом в Україні у нас жодного розвитку не буде.
Переймаються такими новинами і діти. Кажуть, багатьом просто доведеться сидіти вдома.
Баскетбол подобається, тому що е, не лежу вдома, <laughs> не дивлюсь телевізор Е, займаюся спортом, мені це подобається.
Я сюди ходжу три рази на тиждень, але у мене вдома теж є е, баскетбольна корзина, і я там кожен день займаюся. І я б дуже не хотів, щоб закривався наш спортивний комплекс, бо тоді нам не буде чим займатися.
Тренери зазначають, спорт може бути платним, але для цього треба створити умови. Тільки тоді батьки згодяться оплачувати заняття. Проте далеко не всі гуртки забезпечені усім необхідним. Інколи немає і найелементарнішого.
Если школа предоставляет условия, э, которые соответствуют оплате тренировок, тогда я считаю, что за условия можно э, платить, потому что каждый родитель хочет, чтобы его ребенок занимался, если это зима, э, в тепле, в комфорте и в чистом зале.
Запровадивши плату за навчання, урядовці прагнуть зекономити більше п'ятсот мільйонів. Та що робити малозабезпеченим дітям та звідки взяти гроші на хороші обладнані зали, питання залишається відкритим. Закарпатські тренери та спортсмени сподіваються, в уряді не робитимуть поспішних кроків. Інакше економія вдарить по тих, хто потребує захисту, а спортивних досягнень у нас буде ще менше.
Вандали попрацювали. Фактично готовий фонтан, що на Народній площі, зіпсовано. Вночі з дев'ятого на десяте грудня звідти зникло кілька труб. Від них залишилось тільки кріплення. Більше про це знають наші журналісти.
Понищений фонтан. Таку картину застала наша знімальна група на Народній площі. Відірвані кріплення, які утримували труби, і, відповідно, відсутність останніх. У відділенні будинку управління облдержадміністрації кажуть, за фонтан не відповідають.
Ні, ми нічого, ми навіть не підходимо до того. То має заявити хазяїн, який вклав. Розумієте, якщо би нам передали, що тут труби нам передали, я би за них відповідав, я б мусив за то дивитися. На площаді там ще багато незакінчених робіт.
Охоронці обласної адміністрації розповіли, теж не можуть допомогти. Камери відеонагляду не охоплюють площу. А от головні двері будівлі, в якій знаходяться профспілки, виходять безпосередньо на фонтан. Щоночі на прохідній є черговий, та тут, кажуть, вандалів не бачили.
Якщо щось ранком би було випадково якесь все, значить вони би мені казали. Сьогодні ранком уходив додому, я се питав, як все в порядку, все.
Угу.
У нас ніяких проблем не було.
А чи є у вас відеоспостереження на площу? Чи встановлено?
Ні, ні, у нас його немає.
Ситуацію ми тримаємо на контролі, а поки...
З даного приводу ми звернулися до ужгородських міліціонерів. Нашу заяву зареєстрували і наразі розпочато перевірку.
Ужгородці позбулися однієї зі стоянок в центрі. Якщо містяни, які працюють поблизу обласної адміністрації, могли залишити автівку на стоянці по вулиці Собранецькій, то нині територія закрита. За огорожею будівельний кран. Територія належить нинішньому міському голові Віктору Погорєлову. Місцеві мешканці розповідають, замість стоянки тут вже невдовзі може вирости багатоповерхівка. Чи перетвориться ділянка у центрі з необхідної місту стоянки на багатоквартирний будинок? Цю тему досліджуватимуть наші журналісти.
Пошук зниклих людей, наркотиків чи вибухівки. На сторожі спокою закарпатців стоять не лише правоохоронці, а їхні чотирилапі підопічні. Кінологічний центр при У М В С – це двадцять чотири службові собаки. Нині через події на Сході та часті виклики на замінування роботи у міліцейських собак додалося. Про будні чотирилапих захисників у сюжеті Олени Остапчук.
Вони не носять форму і не мають погонів із зірочками, не чекають премії, ну хіба що щось смачненьке після трудового дня. Однак у вмінні шукати необхідний предмет їм немає рівних. Кіра – фахівець по вибухівках. Зараз вона повинна знайти пістолет, заздалегідь захований в автівці. Собака за лічені секунди впоралась із завданням.
Ткнула носом туди, де, можливо, щось є. Зараз кінолог достає, показує.
Наглядний приклад, як робиться в подальшому на блокпостах перевірка автомобілів на предмет виявлення вибухових пристроїв, зброї та набоїв.
У кожної собаки свій напрямок роботи – знайти наркотичні речовини за гарячими слідами, допомогти затримати злочинців. Для цього чотирилапі протягом місяця проходять спеціальні навчання в Житомирі.
З собакою я, на жаль, був знайомий лише тиждень, то лише так подарили і одразу потрібно було їхати. І у дорозі ми вже як більш познайомились з нею. Прибувши на місце, собака дуже добре усвоїла заняття, які ми проводили, проявила себе з найкращої сторони.
Після навчання одразу до служби. Іван Добош нещодавно повернувся зі Сходу. Два місяці чоловік разом зі своїм підопічним ніс службу на одному з блокпостів.
Основна задача була з собакою провіряти транспорт, який рухався з зони АТО, щоб не допустити зброї, вибухівки на територію України. Багаж обшукували, автомобілі підозрілі, робота кожен день.
двадцять хибних викликів, повідомлення про замінування адмінбудівель, які вже стали систематичними, диктують свої вимоги. Бути на поготові і вміти знайти вибухонебезпечні предмети.
На всі ці виклики виїжджали наші кінологи із службовими собаками. Дивлячись, який об'єкт, і в залежності від наших можливостей, то ми приміняємо або одну, або дві, або можемо навіть і три собаки примінити.
Усі чотирилапі в будь-який момент готові приступити до роботи. Цього разу на черговий виклик поспішає собака Джесі.
Камерний хор «Кантус» презентує новий компакт-диск «Молитва за Україну» благодійним концертом. Колектив не міг бути байдужим до подій в Україні, тому всі свої переживання втілив в музику. Диск записали наприкінці вересня. Він вміщує тринадцять композицій, тираж тисяча екземплярів. Концерт відбудеться дванадцятого грудня в обласній філармонії. Вилучені кошти від концерту підуть на підтримку закарпатських військових. Для них планують придбати дизельний генератор, який коштує дванадцять тисяч гривень.
Це переважно Така класика духовної музики української і не тільки. Це якісь фрагменти сучасних композиторів, які поєднуються і дають якийсь подих сьогоднішнього часу поряд із такою традицією, класикою.
Це усе, що ми вам хотіли розповісти. Нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до зустрічі.